Господи Боже мій, Ти ввірив в руки мої Сина Твого і матір Його Марію. Ти зволив послати знак в розквітлій галузці, і покора моя безкінечна в Тобі. Благослови прихід Твого Сина, дозволь бути йому батьком земним, вкажи шлях мені, по якому ступати маю. Дозволь вберегти їх обох.
Йосифе, сьогодні Марія народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус.
Устань, візьми дитя і матір його, схоронися там, поки не скажу тобі полишити той край, бо Ірод буде шукати дитя, щоб погубити. Устань, візьми дитя і матір його.
Спи, Ісусе, спи, Нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Тато наш далеко, в далекім Сибірі, споминає святий вечір нас на Україні. О, Ісусе милий, змилуйся над нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Сумний святий вечір. Бог народився в місті Вифлеємі, встається, встається, з ним веселяться не всі українці на землі. Пішли до неба, що життя віддали за народ, і за тих, що вмерли в східній Україні на голод. Степан Бандера, хоч і ув'язнений, він вернеться, і він відбере від катів червоних раз на все. Задзвонять дзвони, затрублять труби, слушний час. Ми йдемо до бою, Ісусе рождений, радуй нас. Ми йдемо до бою, Ісусе рождений, радуй нас. Там у Бахмуті, де стріли шумить, де східний світ уже полягло, праздник настало і залунало, Христос родився, славімо Його. Праздник настало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. І гуляй поле, кутя на столі, і до людей вода зацвіла. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
Ану, Михайле, лущи горіхи бігом, поки москаль втих.
Та готово. Полущені, дрібно посічені. Куди сипати?
Та ж до куті.
Дійсно, куди бо ще?
А мед є?
А як же? Те, що ми просто під носом у ворога, ще не означає, що кутя без меду буде.
Наші пташки літають справно. На Великдень кільце ковбаси і паску, на Різдво меду до куті.
Кутя готова. Провадьте молитву, віншуйте, та й будемо вечеряти.
Отче наш, ти, що на небі єси, ти, що родився в убогій яскині, такій же, як солдатський бліндаж. Благослови хліб наш, засіяний, не засіяний ще і той, що спопелений. Дай сили роду нашого українського, в уми наші, у руки наші, у зброю нашу. Дозволь відстояти святу землю свою, що належить нам по праву з діда-прадіда. Ми не йшли з війною, але ми мусимо боронитися. Нехай наша боротьба буде освячена силою Твоєю, новонароджений Ісусе. Хай ворог згине від руки нашої і волі Твоєї святої. Пошли мир землі стражденній, скропленій кров'ю і градами, понівеченій танками та ракетами. Змилуйся над народом, змученим тяжкими обстрілами, голодом і холодом, поневіряннями і окупацією. Прийди до кожного воїна нашого, де б вони не були. Прийди до тих, хто сподівається, і до тих, хто оплакує. В кожну оселю людську прийди і в кожне серце. Пошли вічний упокій тим, хто поклав свою голову за вільну Україну. Нам, живим, не дай загинути. Дозволь з честю та щитом повернутися додому, до своїх родин. Віншую вам, браття, з новонародженим Христом, що в яслах на сіні. На щастя, на мир, на перемогу. Дай Боже віднині рік, а від року на многії літа. Христос рождається.
Славімо Христа!
Дай Боже.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там мужки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Може гроші до голова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик. Щедрик, щедрик. Щедрик, щедрик. Щедрик, щедрик. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова.
Стане вільна наша земля, предків кров у мене сильна. Україна переможе, дай народу віри Боже, від Луганська і до Львова, і від Криму до Києва. Будем разом щедрувати, буде Україна мати. Щедрий, щедрий, щедрівочка.